We do cautions and now she wanna fuck. Yeah, 350 no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm
Олександр Єрьомченков, номер 4, номер 18 Євгеній Єрмолов, другий Дмитро Анцупов, 9-й Іван розпочинає свій шлях у третій лізі. Ну а Нікос у минулому розіграші виступав. Бачили ми в складі Нікос 2, але і сьогодні їх побачимо в складі першої команди Нікоса. Це... І по сигналу Сисоєв грає на Бенякіна. Прострільна передача. Яворський. Єрьомченков. Яворський. Яворський. Яворський пробиває рикошет. Який м'яч у воротах. І м'яч у воротах, рикошет від Стрекалова, від четвірки в протихід голкіперці. І просто Ксенія Мельник зараз не при справах. М'яч опиняється у воротах. П'ята хвилина і Буревій повів. Буревій повів. Розіграш центрального кола для Нікоса В'ячеслава Бенякін. Абенякін. Не вийде стіночки із Стрекаловим. Буревій м'яча перехоплює. Абенякін. Абенякін. М'яч під лівою у нього. Удар по воротах. Від десятки Нікоса. Щось Фролов. Підводиться Фролов і тут же він організовує момент. Намагався вибивати. По м'ячу не влучив, але Єрьомченков забирав його вкидання на чужу половину поля. Праворуч. Бідний, дев'ятий номер. Є удар у його виконанні у ближній Дмитро Анцупов. Він ліворуч, а на випередження грає суперник. І тут же ривок. Удар з лівої. Михайло Бідний не переграє Єрьомченкова. Буревій відповідає. Є перехоплення від 18-го номера Олександра Левченка. М'якота. М'якота пробиває. Яворський. М'якота.
М'якота виконуватиме штрафний для Нікоса. І з правої удар вражає у дальній верхній кут. Данил М'якота. 1-1. 1-1. На 13-й хвилині Нікос рахунок зрівнює. О, ну що, а от такі голи ніхто не відбере у М'якоти. Всі його яскраво виражені мінуси, які, на жаль, у минулому сезоні він демонстрував. М'якота. М'яч під лівий удар заблокований. М'якота грає на Оніщенка. Оніщенко вона спрямовував, забрав Єрьомченко в його вкидання. І здорово зараз М'якота відпрацьовує на оборону, але атака Буревія продовжується. І грає на М'якоту. Бідний удар. Закриває ближній кут Єрьомченко. Удар, гол. Нікос виходить уперед. Забиває Михайло Бідний. 2-1, 15 хвилина. Нікос уже попереду в матчі з Буревієм. Михайло Бідний в сезоні кілька видовищних голів провів Єрмолов в складі Буревія. А зараз Фролов розігрував кут, прибирало до рук м'яча. Удар, гол! Лепеха. Лепеха низом. Лепеха зрівнює. 17 хвилина. 2-2 на табло. 2-2 на табло. Абанякін. Сисоєв ще раз М'якоту з правої. Вмикає, стрілював Єрмолов, влучив у суперника. Яворський відборовся і спрямував на Лепеху на третього. Від це проти нього два опоненти і Домбровський, і Абанякін. Лепеха. Єрмолов. Простріл. Сисоєв. Колективів, які після першого тайму грають між собою в нічию 2-2. Єрмолов наздогнав і Єрмолов. Єрмолов зараз Євгеній Гулько. Але він все ще на лаві запасних.
Розмову. Кутовий для Нікоса по сигналу. Прострілює Сисоєв. Левченко перший на м'ячі. М'яч швидко повертається до Нікоса. Бачить Бідного і в один дотик точно віддає. Сисоєв бідний. Суперник на м'ячі. І знову швидко м'яч до Нікоса повернувся. І м'яч тут під правою ногою у Руслана Фролова. Він розігрує штрафний для Буревія. Це прямий удар з Дмитром Сисоєвим. М'якота. Він з лівої пробиває. І небезпечно пробиває зараз М'якота у дальній нижній кут. Єрмолов. Точно, Фролов у центр. Антон Кривенко повертає. Руслан Фролов запускає м'яча вище воріт. 2-2. Що і після першої 20 хвилинки на табло. Єрмолов. Єрмолов. Карний зон. М'яч Сисоєв. Абенякін. Обличчям розвертається. Абенякін. Абенякін. Абенякін доставив бідний момент. Гол. 3-2. Михайло Бідний. Якщо голи додають наснаги мотивації, то чому б їх не забивати? Михайло Бідний робить рахунок 3-2 на користь Нікоса. Крамаренко, дев'ятка Буревія, аут спрямовано. Ще один гол від Михайла Бідного. Хет-трик робить дев'ятий номер Нікоса. Рахунок 4-2. Нікос збільшує свою перевагу до двох взяттів воріт. І хет-трик оформив Михайло Бідний. І Яворський. Яворський. Він виконував штрафний. Віддає зараз. Це Стрекалов, і він на Оніщенка. Оніщенко відкидав на Стрекалова. Опиняється на газоні. Десятка. Яворський праворуч. Крамаренко. Крамаренко. Коло там Єрьомченков. Єрмолов. Єрмолов на Фролова. Відскочив м'яч. Точне вкидання від Мельник. Абенякін. Пройшли фінти і зміщення до центру. Теж проходить. Гол. 5-2. 5-2. В'ячеслав Абенякін. Гол. Ефектний гол. Ефектний гол. Але це лише Частина від того, що мав на увазі, коли говорив про... І зараз від 9-го номера Буревій. Буревій розгортає власну атаку. Лепеха допомагає своїй голкіперці. І для колективу Дмитра Сисоєва. І зараз він із м'ячем. Сисоєв залишив. І Левченко пробиває з-під поперечини на кутовий. Продовжується гра М'якота. Абенякі. М'якота. Якоїсь жорсткості все-таки побільшало в ході заключної хвилини чистого часу. Кілька епізодів таких було.